Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні ось така компанія. Їдемо знімати кліп на Дніпропетровщину. Їдемо, погода нас трошки підводить, але я маю надію, що там ж не так багато води. Зараз виліється і вже е, потім буде мінлива хмарність. Коротше, тримайте кулачки, хто хоче гарний контент, щоб пройшов дощ, була нормальна погода.
Доброго часу доби, шановні друзі. Завершили ми знімати кліп про солдата для Віталіка Лобача. Оце, в общем, вся банда, яка працювала. Ще е, цей е, камеру зараз держить, е, як правильно сказати, лікар, як?
Сімейний лікар.
С, е, да. Е, сімейний лікар, вона е, умнічка, <laughs> чекала нас досить довго, поки ми зняли кадри в лікарні. Так от, е, всі, хто зараз е, отут знаходяться, це всі приймали участь у зйомці кліпа. Вас ще можуть діти подивитися.
Було холодно, були моменти, коли ми могли б здатися, але Санечка з утра написав: все нормально, погода під нас підстроїться, а не підстроїться, ми розберемося. <laughs> Ну, ми так і зробили.
А все ми знімаємо, мова. Перше, ми запізнились на годину, по дорозі забули дим, який хотіли, Віталік не взяв колонку, яка треба була, йшов дощ. В принципі, вроді траблів хватило, да?
Да, можна було розворачуватися додому, но ми...
Е, да. Е, но, но, но всі ці питання вирішила Іра.
Привіт, Могилів! Якщо ви з Могилєва, то ви цю дівчинку знаєте по-любому. Сьогодні Ірочка нам, да, сьогодні вона нас виручає, допомагає по повній програмі, нарішала багато людей, які будуть в кадрі, також техніки різної.
Свята людина, вона свята людина.
Ми забули колонку, забули димові шашки, які нам потрібні були. В общем, Іра вже все нарішала. Все дуже серйозно, бачите.
По враженнях, ну, я щасливий, то, що вийшло реалізувати те, що я задумав, написали сценарій, е, даже як написали, він був створений благодаря Серегі, <laughs> його хорошому життєвому шляху. Е,
На, на реальних подіях пісня.
е,
На реальних подіях.
Ну, щоб попасти до Віталіка в кліп, довелося піти воювати, поранення отримати. І ще куча всього, ви в кліпі все побачите. А можна було просто прийти і сказати: Віталік, <laughs> як до тебе в кліп попасти?
Да. Ну зато в тебе дивись, яка форма.
<laughs>
Ти вже.
Для глядача це просто буде цікава історія. Для військових я знаю багато прикладів. Ці історії, на жаль, дуже розповсюджені. І я б хотів би, щоб в першу чергу, переглянувши ем, даний кліп, ви перейнялися проблемами, тими, що є. І якщо ви спостерігаєте якісь подібні історії, знайте, що ви не поодинокі, вихід є однозначно, і те, що не трапляється, воно завжди на краще.
Коротше, переснімаємо заново, бо е, Здогадались, що забули головні герої зняти весільні обручки, щоб не було ляпів. Коротше, перезнімаємо. Отак, бачите, як происходит. <laughs> Коли дощик.
Так, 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 так. От'їжджаємо, зараз під'їжджаємо.
Мені трошки холодно, голодно, як і всім нам, але мені, чесно, дуже сподобалось. У мене таке було вперше, такий досвід. Але я сподіваюся, що все вийшло класно, у нас дуже класна команда, було дуже приємно зі всіма працювати. Я в житті не така. <laughs>
Глянула на нього. Будеш чекати. Будеш?
Що ж ти?
Глянь, гляну на каблучку. Їй даєш.
А, кидаю?
Показуєш їй, їй покажи. Вау, йо-моє. Щось керівництво, я погнав.
Я погнав.
Дощ на фоні, так бомба, блін. Я готов плакати вместе з тобою, Макс.
Не сміши її.
Так, та є бубу кадр. Е, закриваю. Так, чуть-чуть, чуть-чуть виглянь до мене. Корпусом, да, дивишся на Машу.
Єфросиніну.
Все, розвертайся, йдеш. Сідаєш в машину.
Обнять. Ну що, Сань, скажеш, як матеріальчик?
Ми сняли е, дві сцени із п'яти. Тобто нам ще три треба зняти. Е, ну, я довольний. <laughs> Це, ну,
А головному герою?
Доля хай береже його.
да.
Доля.
Усі ночі дні?
Всі ночі і дні.
Ти, ти листа напиши мені, як ти там на, на війні.
Всі, хто коли-небудь любив, повинні будуть дивитися і плакати. Якщо ви будете дивитися і не плакати, ви взагалі бездушна людина взагалі.
Да, я вже плачу.
З, з, замість серця камінюка.
Отут.
Да.
Так, дрон літає.
Так. Дуже вдячний Сергію, який відповідав за піротехніку. Це, це було бомба. Тобто, от, <laughs> да, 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 да. Ну, клас, тобто, якось, я, я вже цим як узнав, я уявляв, що взірветься якась петарда легенька там, і це вже буде в глазах.
Або осколочна граната якась.
<laughs> А тут яка дванадцять святошумових якихось гранат взривалось на фоні. Одна тренувачна.
Дивіться, який морський котик.
Саме морський, блін.
Зброя де? Так, дубль два. Вон дивіться, сразу на квадрокоптері. Все видно.
Коротше, по враженнях я дуже щасливий. Знімали ми близько шести годин і було супер.
Ну, я хвилювався в першу чергу через те, що погода, от, хвилювався, щоб все зрослось, щоб ми встигли за один день все відзняти, все вийшло. І я в предвкушенні, бо знаю, що Саня, скоріш за все, сьогодні вночі його і змонтує. Так що в, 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 в два ночі, в три спишемось.
Спать не лягай.
Да. Дякую всім, особливо Ірині. Ну і, звісно, головним героям.
Ге-ге-ге.
Маємо надію, що людям це сподобається.
Пісня душевна, пісня дуже знайома нашій історії. Тому надіємося, що вам сподобається, ми дуже старалися.
Серега, як діла?
Ну, дивіться, коли воно намотано, воно кайте, що вже болить. <laughs> Шкандиба. Учите, що мозк то помнить.
Я нагадую, що пісня на реальних подіях про цього чоловіка мужнього.
Кстати,
І в нього було поранення, так що не, не потрібно там писати, що як ви можете. Все.
все по добрій волі, я даю добро на все.
Приємно змучена, дуже класно, дуже все організовано, я не знаю. Я задовбала, звісно, я наскільки така переживательна, така дуже людина. Пана відеографа заколібала в доску, я особисто дзвонить йому утром, в обід, вечором і посеред ночі, і писати при цьому всьому, бо я дуже переживала, щоб все воно склалось. Ну, напевно, була така доля сьогодні цей кліп підзняти. То, що вийшло все. Дякую за знайомство, всім дуже приємно. Дякую вашій творчості та таланту. Буду рада ще працювати з вами мільйони разів.
І так, ми вже до фіналу підходимо. У нас було чотири локації, п'ять сцен. Лишилась одна сцена. Саня вдягає якісь фільтра. Там робиться інтимна обстановка для написання листа. Ну, та отож.
Так воно навіть болить, як перемотане. Головна героїня — це напряму моя дружина. Да, гірко! <laughs> Да, да, да. Да. Тому все добре закінчилось, і я сподіваюся, що вам сподобається те, що вийде на фініші.